На горі на Почаївській там слід стопи Ти залишила нам, в ній цілющую воду дала, укріпляя у вірі серця. Ікона Твоя дорога, ісціляє духовно серця, Царство Боже показує шлях тим, що каються в своїх гріхах. Преподобний наш Іов Святий захищає в житті на земнім, хто звернеться до нього в мольбі, той знаходить спокій для душі. Пред тобою, Мати Божа, стою, щиро в серці тебе я молю, ти пораду душі моїй дай, у скорботах мене утішай. Ради Господа все ти терпи, і молитву йому вознеси, і Господь не залишить тебе, милість з неба тобі Він пошле. Так пройдуть непомітно літа, даш світ за свої ти діла, чи у Бозі свій вік ти прожив, для душі у житті що обрів. Мати Божа, тебе я молю, омофором покрий путь мою, від страстей ти мене ісціли, мою бідною душу спаси, від страстей ти мене ісціли, мою бідною душу спаси.